І так, у нас зараз є ситуація, де треба одного учня перенести від одного викладача до іншого в межах одного абонементу, для того, щоб у людини не згорали заняття, а продовжувались далі тільки з іншим викладачем. Що ми робимо в такому випадку? Робимо це на прикладі Сергія, який у нас вже не працює, і у нього з середи почнуться заняття от на 10 та на 18, які я вже зробила. І такий урок треба перенести до Дмитра, тому що зараз да, з уроками Сергія буде працювати Дмитро. І що ми робимо в такому випадку? По-перше, шукаємо цього учня, це Дмитрієнко Ірина. Знаходимо цього учня окремо. І спочатку перевіряємо, що у неї тут залишилося по абонементу. У неї залишилось ще 3 заняття з Сергієм. Ми додаємо викладача Дмитра, який буде з нею працювати. Зберегти. Далі. Перевірили. Сергій Дмитро. Ми закінчуємо постійний графік, який був проданий у Сергія 16 жовтня. І закінчується він, виходить, на цьому тижні. Тобто з цього тижня у нас вже вона займається з Дмитром. Закрили. Далі заходимо знов до Ірини в кабінет. І так як у нас доданий Дмитро-викладач, у нас Дмитро-викладач викладає курс, зрозуміло, Дмитро Гітар. Додаємо тепер постійний урок на Пастера до Дмитра на середу так само на 10. Далі змінюємо кімнату. Ми знаємо, що вони будуть працювати в гітарній кімнаті третій. І починається у них урок з середи, з 23 числа. Все, зберігаємо. Да, він пише, що це урок на 10 у Сергія там, але так. І тепер, якщо ми обновимо, ми побачимо, що у Сергія цей урок зник з 23 числа на 10, а у Дмитра він з'явився. 23 число, Дмитрієнко Ірина. І якщо ми поставимо галочку, що цей урок відбувся, воно в неї відрахує з абонементу. Можемо це перевірити по її особистому кабінету. Все, відрахувалося.